А зараз я готуюсь пробігти марафон в Токіо, знову п'ять кілометрів. Мене запросив на нього Шахтар, і я біжу для того, щоб знову допомогти назбирати гроші на бігові протези для військового. Зараз я налаштована на всі сто відсотків, я думаю, я пробіжу легше, бо я вже знаю, як це, я вже відчула всю цю тяжкість. Ось. І думаю, що цього разу буде набагато легше, і я вже така більш готова до нього. Я збираю півтора мільйона. Ось, ну, зараз я збираю поки на два, а там вже якщо вийде, то вже не більше, і ті гроші піде на допомогу.
Зараз, як на мене, трошки нам е, не те, що важче, але ми так стикнулися трохи з новим, бо в Яни зараз нові куксоприймачі, вони є більші і важчі, і їй зараз трохи складніше бігати. Але вона дуже молодець, вона старається, вона зараз вже долає досить велику дистанцію, як на той період часу, що ми маємо для підготовки. Цього разу ми вирішили додатково відправити Яну ще на тренування з силової підготовки, тому зараз вона має там мінімум одне-два тренування зі мною бігове і мінімум одне-два силово, силового тренінгу.
Ми вважаємо, що це дуже важлива поїздка, тому що вона не просто допомагає конкретному пораненому, вона привертає всесвітню увагу до питань лікування, протезування, реабілітації в Україні. І такі заходи, вони дозволяють будувати нам цю дипломатію дружню між простими людьми, від серця до серця. І, і ім'я України знову прозвучить разом з Яною. Яна понесе наш прапор український в Токіо. Ми знову очікуємо на велику підтримку української громади і дружньої до України громади. І ми знову заявимо про себе на весь світ.
Сьогодні я тут, щоб підтримати Яну в її тренуваннях, підготовці до марафону, токійського марафону. Я вже зробив декілька кроків на своїх протезах, і я знаю, наскільки, ну, розумію, наскільки це складно. І просто дивлячись і розуміючи, що вона буде брати участь в такому забігу на п'ять кілометрів, це дуже круто. Я розумію, що це складно, що це дуже складно, що от і тут, щоб підтримати її.
Побачити, як вона тренується, можливо, в майбутньому теж якось взяти участь в тренуванні з нею, а якщо взагалі все супер складеться, то й, можливо, десь і побігти з нею марафон також. Я насправді з, пам'ятаю, з дитинства займався танцями. І довгий час потім це переросло не в хобі, а в дружбу, в колектив. Тобто, ну, для мене це було от життя, танці, щось таке е, спільне. Там же ж я познайомився з тою дружиною, вона далі займається, навчає дітей танцювати. Е, зараз в мене є маленька донечка, так, і вже, вже навіть на неї дивлячись, їй півтора рочки, дивлячись, десь грає музика, вона починає гарно, так граційно посміхатися і працювати там, танцювати плечима. Я розумію, що теж хочу з нею потанцювати, і з нею, з дружиною своєю, і от надіюсь стати на ноги і мати можливість з ними танцювати також.